Ми подалися на PR 4 грудня минулого року, тобто 2024. Потім у січні у нас був запит на біометрію, і після цього абсолютно ніяких новин. Таке штиль в аккаунті, хоча на сайті написано, що розгляд піару на PR, заявки на PR займає від 5 до 6 місяців. Зараз я перепровіряв, було 5 місяців написано. І нам порадили скористатися IRCC трекером, де є трошки більше інформації стосовно справи. Там є timeline, де можна побачити кожен крок, що вони роблять, що вони розглядають і на якому етапі ваша заявка. Тому що, наприклад, якщо в IRCC немає ніякої інформації, то в цьому трекері ця інформація може знаходитися. Тому зараз я вам розповім, як знайти цей IRCC трекер, як там зареєструватися і що там можна в принципі побачити.
І так, друзі, як можна знайти IRCC Tracker? Для цього ми заходимо в Google, у пошуку набираємо IRCC Tracker. І перше посилання ми бачимо, як перевірити статус вашої аплікації. Нажимаємо сюди, обираємо, що саме ми хочемо подивитися. В нашому випадку це імміграція. Ми подавалися через Express Entry і нажимаємо "Подовжити". Далі ми бачимо список, які імміграційні програми можна відслідкувати, і нажимаємо на Application Status Tracker. Далі треба розуміти, що це аккаунт не той, який у вас є в IRCC, через який ви там подовжували Work Permit або подавалися на PR. Це абсолютно інший аккаунт, і його можна створити тільки після того, як ви отримаєте AOR. Ви подалися на PR і отримали підтвердження того, що ваші документи були прийняті, коли у вас вже є UCI і номер вашої справи, тому що ці дані потрібні будуть для реєстрації аккаунту. Далі ми бачимо, да, можна створити свій аккаунт тільки після отримання AOR і можна залогінитися. Заходимо в наш аккаунт. В нашому випадку ми будемо використовувати наш UCI номер. UCI номер, який ви можете знайти в своєму IRCC профілі, якщо ви вже подалися на PR. Тут ми бачимо, що наша анкета зараз в прогресі. І щоб подивитися взагалі, що у нас коїться на нашому аккаунті, у нас з нашою анкетою, наприклад, ми заходимо на мій профіль, Activities, і дивимось, наприклад, Biometrics completed, Medical completed, Eligibility completed, Background Verification in progress. І далі ми бачимо, що тут є timeline того, що нам які там запити висилали, що ми робили, ми тут оплачували, відправляли їм паспорти. Бачимо, що 13 травня вони отримали ще якісь документи, ми нічого не відправляли. Ми думали, що там взагалі щось коїться на нашому аккаунті чи не коїться, тому що в IRCC аккаунті ніякої інформації нема. Наприклад, eligibility, да, там стоїть в прогресі, а тут стоїть вже completed. І ми бачимо, що 13 травня, ну, в принципі, нещодавно вони якісь отримали інформацію про нас і зараз її розглядають. Тому дивіться цей трекер, якщо вам цікаво, що коїться на вашому аккаунті в IRCC.